Привіт, дорогий глядач! З тебе вподобайка, комент, підписка. А з мене де знайти Dak Delivery. Також можеш фінансово підтримати мій канал по ку ар кодику або посиланню в профілі. Бери щось смачненьке і погнали! Нам знадобиться будь-яка автівка. Щоб зібрати перший стендик, ми тепаємось плюс-мінус от сюди і бачимо по прямій вже перший наш стендик. Наступний стенд у нас знаходиться ось тут, прямо напроти знаку ікс пі. Ми стаємо, їдемо напроти і забираємо ще один стендик. Наступний стенд знаходиться ось тут. Ми їдемо по прямій і бачимо вже цей стенд. Забираємо його. Наступний стенд знаходиться ось тут. Ось ми під'їжджаємо і прямо по правій стороні на місці ми бачимо стенд. Наступний стенд знаходиться ось тут. Нам вилізти треба на ось ці путя. Ось ми під'їжджаємо, ми бачимо стенд. Наступний стенд нас повинен чекати ось тут на з'їзді. Ми їдемо або тепаємось сюди. Ми вже на цьому повороті, ми з'їжджаємо і забираємо стенд. Ще один нас буде чекати в ста метрах від звідси, а це ось тут. Під'їжджаємо, падаємо з мосту ось тут і повинні побачити стендик. Наступне ми вже знайдемо теж на цій дорозі, ми їдемо або тепаємось сюди. І краще їхати, тому що по дорозі ми знайдемо ще один стендик. Ось ми під'їхали майже до цього отримання ікс пі і з'їжджаємо з повороту і забираємо ще один стендик. Останній ми маємо знайти десь ось тут. Ми їдемо або тепаємо сюди. Ось по прямій знаходиться останній наш стендик. І на кінець розкладаємо тачку. Завдання виконано.